В Криворізькому фаховому коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу навчається близько 900 студентів на різних спеціальностях. Завдяки фінансуванню з міського бюджету цьогоріч заклад кардинально змінився як всередині, так і зовні. Тут замінили старі на нові 283 металопластикові вікна. А ще зробили ремонт санвузлів і додали один інклюзивний для користування людьми з особливими потребами.
Ну, за минулий рік в цілому ми потратили на укріплення матеріально-технічної бази коледжу майже 6,5 мільйонів. 5 мільйонів нам виділили з міського бюджету субвенція, цільова субвенція на заміну вікон. І приймаючи до уваги, що тендер, ми провели тендерну процедуру і зекономлені, так сказати, можна сказати, кошти в розмірі 1 100 000 ми направили на ремонт санвузлів коледжу.
Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу входить до числа 15 закладів освіти Кривого Рогу, які беруть участь в освітній співпраці з фінським містом Еспоо. Завдяки цьому заклад вже отримав першу партію комп'ютерної техніки від фінської освітньої організації «Омнія» у вигляді 117 хромбуків та 25 персональних комп'ютерів. Створення комфортних умов навчання криворізької молоді – пріоритет для Ради оборони міста та влади Кривого Рогу.
Ми робимо все можливе, щоб діти могли отримувати в місті Кривий Ріг нормальну освіту. От зараз Криворізький фаховий коледж готельно-ресторанного бізнесу. Місто виділило 5 мільйонів, 283 вікна вставили пластикові, металопластикові, також всі санвузли. До речі, область ще виділила 1 200 000, бо це обласне підпорядкування, на укриття. І стан вже досить нормальний.
Завдяки зусиллям Ради оборони міста та влади Кривого Рогу на початок 2024 року ремонтні роботи повністю завершили в 210 укриттях, розташованих в закладах освіти. З них 108 у школах, ліцеях та гімназіях, 87 у дитсадках, 15 в позашкільних закладах. Всі вони в обов'язковому порядку успішно отримали відповідні дозволи на використання від ДСНС. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.